Слотокінг. Королівський сезон починається.
Пентагон тим часом цієї ночі випробує міжконтинентальну балістичну ракету, не більше, не менше. Переважно ми такі новини чуємо з Росії, саме там запускають балістичні ракети міжконтинентальні доволі регулярно або роблять анонси і заяви про такі запуски, намагаючись вразити весь світ. Це єдине, чим Росія ще може когось вразити, це те, що в них є якісь міжконтинентальні балістичні ракети, сармати і так далі. І от, власне, повідомили в Пентагоні про те, що найближчим часом от відбудеться випробування міжконтинентальної балістичної ракети Minuteman 3 без озброєння, щоправда, без боєголовки, тобто це буде просто носій, запустять його із Ванденберзької бази космічних сил. І Пат Райдер, прес-секретар Пентагону, генерал, прокоментував, власне, цей запуск тренувальний, абсолютно випробувальний, назвав, що це такі просто рутинні процеси, процедури, випробування, є абсолютно рутинним і має на меті перевірити ефективність, точність частини ядерної тріади США, яка складається з балістичних ракет, атомних підводних човнів і стратегічних бомбардувальників. Ну, якщо на думку Пентагона, Вашингтона це рутинне випробування, то в Москві, очевидно, так не вважають. Там, напевно, що заявить якась Захарова чи хто-небудь, чи Медведєв заявить, що це бряцання оружієм, що це загроза Росії і так далі з боку, власне, американського імперіалізму. Їхню риторику ми дуже добре знаємо. Тобто ставити сармат на бойове чергування – це не бряцання оружієм. Обстрілювати Румунію навіть шахедами, атакувати і обстрілювати Україну ракетами – це не бряцання оружієм. Просто напасти на сусідню незалежну країну – це абсолютно нормальна російська поведінка. А от те, що американці зараз балістичну міжконтинентальну ракету будуть випробовувати, це точно дуже гостро у Москві сприймуть. Ну, тим часом Міноборони Росії заявили і про атаку безпілотників на Брянщині цієї ночі. Тобто вони теж постійно страждають від якихось безпілотників, і ця ніч не була винятковою. Щоправда, кажуть вони у своєму Міністерстві оборони про те, що збили ці дрони над Брянською областю. Дрон був один, якщо точніше, за повідомленням Міноборони РФ. І, от, власне, минулої ночі збивали над Калузькою, Тверською і Московською областями, цього разу над Брянщиною. І от є відео, власне, з минулої ночі, як біля дачі Путіна, біля федеральної траси у Тверській області було нібито збито якийсь дрон. Або ж він вибухнув, але ми бачимо яскравий спалах, який з'являється, власне, на цих кадрах. <clears throat> От і якраз йдеться про те, що це відрізок траси поруч, недалеко з резиденцією Путіна і біля Москви в Тверській області. Цих резиденцій Путіна чимало, але якраз останнім часом перебував російський диктатор у Тверській області. І от через декілька днів туди теж прилетів дрон-безпілотник. Чи <clears throat> це збіг обставин, чи це, власне, спланована якась акція, складно сказати. Ну, але росіяни стверджують, що, мовляв, знешкодили і цей дрон. <clears throat> Перепрошую. Ще також про новини з російської мобілізації поговоримо. З'явилася заява Міністерства закордонних справ Куби про те, що у Росії відбувалася насильницька мобілізація громадян цієї країни, кубинців, саме у російську окупаційну армію. Раніше були публікації у пресі, власне, зокрема російські опозиційні видання про це писали. Тепер уже є офіційна заява кубинських дипломатів. Йдеться про те, що Куба викрила мережу торгівлі людьми, яка агенти якої, так чи власне злочинці, які складали цю мережу, організували і примушували громадян Куби воювати на боці Росії проти України. І от, власне кажучи, Куба заявляє про свій протест проти таких дій, акцентуючи на тому, що їхня країна не бере участі у війні проти України. Очевидно, от кубаноїдів або мешканців Кубані стало замало росіян, і вони вже кубинців почали мобілізувати до своєї армії, що також може вказувати на те, що проблеми з мобілізацією у Росії є і то серйозні. Ну і ще про одну новину, власне, яка вчора схвилювала нас усіх, це голосування у Верховній Раді за відкриття декларації, обов'язкове декларування для чиновників і народних депутатів у тому числі. Власне, подавали цю новину багато парламентарів як перемогу про те, що вони от тепер відкрили обов'язкове декларування, воно знову повертається, от, бо на час воєнного стану були ці декларації закриті. Але є нюанси, як то кажуть, цей реєстр відкриють аж за рік. Ще цей рік будуть декларації закритими. За правку, яка, власне, дозволяла негайне чи зобов'язувала до негайного відкриття декларацій, не набралося достатньої кількості голосів. Лише 199 депутатів із необхідних 226 підтримали цю правку, цей пункт про негайне відкриття декларацій.